Тесла!
Fanta або Кока-Колу безкоштовно.
На Теслі. Просто абсолютно.
Той, хто хоче зекономити, завжди знайде можливість зекономити.
Якщо ви з якихось причин перейшли в режим економії, то це зовсім не привід відмовлятися від веселощів та смачної їжі.
Тобто ми завантажили додаток, отримали за
Дізнайтеся, що робити, щоб урізання бюджету не відображалося на вашому настрою. Альтернативні способи проведення часу без значних фінансових вкладень. Тесла! Сьогодні я катаюсь безкоштовно в Стокгольмі на е, Теслі. Привіт, друзі! Мене звати Anna Beermann, це програма «Мозок на прокат». І сьогоднішня наша програма називається «Європа в умовах обмеженого бюджету». Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і в коментарях напишіть, які теми цікавлять вас, щоб ми змогли ще краще підготувати наше наступне відео. Ви, до речі, знали, що щодня ресторани та магазини викидають нереальну кількість хорошої, смачної їжі. Так от, замість того, щоб викидати цю смачну їжу, з'явився так званий супердодаток, який пропонує купити їжу за символічну ціну.
Друзі, дивіться, мені дали ось такий пакунок. Я не знаю, що в цьому пакунку, якийсь дуже-дуже-дуже смачний сніданок. До речі, сніданок найважливіший прийом їжі. Ніколи не пропускайте сніданок.
І картопля, і яєчня – це все за тридцять дев'ять шведських крон в спеціальному додатку.
Друзі, до речі, одного разу я намагалася відмовитись від продуктів тваринного походження, і я, в принципі, змогла жити без м'яса, а от без яєць не змогла. От яйця в мене в холодильнику є завжди в моєму раціоні. Реально, той, хто, той, хто хоче зекономити, завжди знайде можливість зекономити.
Тобто ми завантажили додаток, отримали за тридцять дев'ять шведських крон з готелю сніданок, але там в готелі не можна їсти, вони просто дають тобі таку торбинку, і в цій торбинці вся їжа, ти вже береш там з собою.
Цей один сніданок за тридцять дев'ять шведських крон вистачить на дві людини. Ну,
Ми поснідали, а, а що робити, якщо у вас немає грошей на дозвілля? Я хочу вам сказати, що все найкраще безкоштовно. І зараз я вам це доведу в моєму відео. Слідуйте за мною.
Бібліотеки в Швеції, вони просто казкові, чудові, там безкоштовний Wi-fi.
Ходімо за мною, подивимося, що там є. Друзі, побільше читайте. Якщо ви хочете вивчити шведську мову, то читайте побільше шведських книжок. Будете багато читати шведських книжок, будете грамотно писати.
Так беззаботно и легко, и на сердце светло.
Абсолютно безкоштовно ми сьогодні будемо тестувати Теслу.
Все на загляденье. И никаких тебе забот, и ни бед, ни обид. И мы живем за годом год, а не делаем вид, без сожаления. И долой сомнения. Тысяч проблем пусть проходят мимо. Сто тысяч проблем ушли совсем. Когда вокруг все хорошо, то сразу.
Okej, den viktigaste frågan är hur man bromsar.
Ja, jag ska <laughs> Och sen kan du ställa
<laughs> Hur mycket kostar den bilen?
den här bilen. Eh, ungefär
Jag ska köra försiktigt.
Glöm inte säkerhetsbältena.
Okej.
Сто тысяч проблем пусть проходят мимо. Сто тысяч проблем.
І ми катаємося в Стокгольмі на Теслі. Просто абсолютно безкоштовно. Безкоштовно. Я ж казала, що найкращі якісь враження, почуття, емоції безкоштовні. <laughs> Тесла!
Ланч, обід зазвичай коштує в Стокгольмі плюс-мінус сто шведських крон, але це занадто дорого. Ми ж шукаємо дешевші варіанти. Я, як завжди, встановлюю додаток. Сьогодні я встановила додаток Subway, і Subway пропонує обід за тридцять дев'ять шведських крон і безкоштовно один гарячий напій. Ну що ж, ходімо за мною і побачимо, чим нас пригощатиме за тридцять дев'ять крон Subway сьогодні.
Så får jag dryck, någon annan dryck?
Ja, du kan få en dricka, men
Окей, окей.
Друзі, е, кави, чаю тут немає, але є отакі от напої. Е, я безкоштовно отримую фанту.
За те, що я встановила додаток, мені запропонували фанту або Кока-Колу. Безкоштовно. Безкоштовно. Друзі, дивіться. American Steak. Супер. тридцять дев'ять шведських крон. Навіщо, навіщо платити більше? Я не пропагандую фастфуд, але е, я хочу просто в даному відео показати, як можна зекономити.